Я отримав технічну допомогу від Національної спілки журналістів України, фотоапарат Canon R10. З даним фотоапаратом я встиг побувати практично по всій смузі відповідальності нашого угрупування. Цей фотоапарат знімав фотографії в місті Бахмут, працював під Торецьком, під Нью-Йорком, на Соледарівському напрямку. Тобто фотоапарат дійсно вже, можна сказати, став бойовим, він має свою історію і він фотографував знімки, які бачив весь світ. Фотографією я займаюся з 2017 року, хоча починав ще фотографією цікавитися десь року так з 2013-го. До повномасштабного вторгнення я виконував обов'язки офіцера прес-служби 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Мої роботи публікувалися на досить таки відомих у всьому світі міжнародних ЗМІ, в тому числі Associated Press, The Times, The Hill, New York Times, Wall Street Journal. Також в багатьох українських виданнях я зустрічав свої фотографії на фейсбук-сторінці Президента України, на сторінці Генерального штабу, на офіційних ресурсах Міністерства оборони України, сухопутних військ. Я не готовий сказати, скільки фотографій зараз на даний момент в моєму фотоархіві, так як є дуже великий блок фотографій, які на даний момент з тих чи інших безпекових питань не можна публікувати. Таких фотографій в мене досить таки багато, вони в окремому архіві. А загалом кількість фотографій, десятки тисяч. На жаль, у мене немає досвіду в організації фотовиставок. Я дуже вдячний Національній спілці журналістів України, Дніпровській філії, колегам-журналістам, які прийшли на цю мою фотовиставку. На жаль, через певні моменти службової діяльності я зараз знаходжуся на Сході і не зміг відвідати особисто виставку. Але я дуже вдячний всім за підтримку і що ви знайшли час прийти і побачити мої фотороботи. Кожного дня до нашої прес-служби звертаються десятки журналістів з України та всього світу. Багато журналістів, які відвідують Україну та зону бойових дій вперше, вони не знають, до кого звертатися, з ким їм комунікувати щодо зйомок, щодо виконання їхнього редакційного завдання. І, власне, в цьому я і допомагаю. Я сконтактовую журналістів з пресофіцерами підрозділів, допомагаю знайти героїв, допомагаю знайти цікаві теми, аби світ бачив, світ та Україна бачили, що відбувається в нас та як Україна бореться за свою свободу і незалежність.